Сміттярі Чернівців. Чому люди збирають непотріб та хто має прибирати за місцевими плюшкінами? Сесія міської ради про питання, які розглядали депутати та які проєкти відправили на доопрацювання. Репортаж Сі чотири. Збирають допомогу для військових. Концерт та благодійний ярмарок влаштували талановиті чернівецькі школярі.
Комунальники розібрали стихійне звалище у середмісті. Команда Сі чотири дізналася, хто його створює вже кілька років поспіль. Пляшки, коробки та гори іншого побутового сміття. Все це час від часу зносять безхатьки в центр міста. Вони облаштували своє звалище поряд з кінотеатром «Чернівці». Ця жінка живе на вулиці вже дев'ять років, збирає зі сміття те, що вважає цінним, і зносить до загальної гори.
Ну, тому що в даному випадку моя сестричка мене лишила без моєї хати, а чоловік в даному випадку без квартири на Переяславській, він помер, але квартира закрита, забита. Як кажуть, і я не можу в неї поступити, мені треба йти устроїтися на роботу.
Та Віталій Назаров запевняє, знає цю жінку вже давно. Не вперше біля кінотеатру комунальники прибирають сміття, яке вона збирає.
На даній території це вже п'ятий раз вивозиться це сміття, яке утворюють дві особи. Одна особа без постійного місця проживання, інша особа живе на двадцять восьме червня, яка неодноразово нами притягалась до адміністративної відповідальності.
Додає, навіть після накладання на них штрафів ці місцеві плюшкіни сміттярі надалі продовжують зносити сюди непотріб. Прибирати яке доводиться компанії «Регіон К» спільно з управлінням порядку та контролю за благоустроєм.
Десь з періодичністю раз на місяць, два рази на місяць або там раз на два місяці ми приїжджаємо сюди бригадою і ліквідовуємо ці смітники, так як ми не можемо допустити, щоб в центрі міста ну, складувалося сміття.
Олександр Мельничук розповідає, з такими людьми не просто домовлятися і переконує їх не зносити сюди все, що вони знаходять. Та й команді Сі чотири зрозуміти, до чого тут накопичення сміття і пояснення безхатьків теж складно.
Я заядлий курець, це раз. Часом в мене криша давить, я можу напитися коньяка, віскі, щоб успокоїти нервову систему. Це рідко коли. Одягаюся я з бомжарства.
Жінка занепокоєна, що її сміття збирають, та у своїй промові відверто погрожує комунальникам.
А ти знаєш, на зло врагам себе я зберегу і, звісно, їх я пробомблю. Най Бог простить. Не пошкодую ні кислоти, ні хорошого гверика купити і кое-кого куди пульнути.
Та попри загрози, звідси сміття забрали. Територію привели до ладу. Та чи надовго? Роман Олійник, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Про хід ремонту вулиці Івана Богуна прозвітував Григорій Прохоренко. Ремонт вулиці Івана Богуна розпочали у вересні минулого року. За цей час комунальники уже провели мережі та проклали основу дороги. У міськраді запевнили, наразі ремонт доходить до фінальної стадії.
І зараз ви бачите вже фактично вже фінальні етапи. Зараз почали з укладання бруківки на тротуарній частині і десь наступного тижня почнеться вже роботи по, безпосередньо по дорозі. Да. Ще у нас залишається озеленення. Це, що буде зроблено в самому кінці.
До ремонту вулиця була вкрита асфальтом, а точніше його залишками, жартує Григорій Прохоренко. Вмостити бруківку вирішили, аби вигляд вулиці був автентичним, як і в іншої частини історичного середмістя. Також після закінчення ремонтних робіт планують облаштувати сквер на розі вулиць Жуковського та Богуна.
Сквер не входив безпосередньо в проект по капітальному ремонту цих доріг, але у нас на сьогодні вже виготовляється кошторисна документація саме на ремонт цього скверу. Так само вже є концепція, є ескіз, департамент урбаністики над цим попрацював, тому що буде сквер гарний.
Закінчити ремонт вулиць Богуна та прилеглої Жуковського планують до першого червня. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Депутати Чернівецької міської ради провели чергове сесійне засідання. Реабілітація військових, якою вона має бути та на чому акцентувати. Депутати міської ради на засіданні взялися обговорювати створення спеціального реабілітаційного центру. Аби не приймати поранених у звичайних лікарнях, зауважили, необхідна окрема установа.
Комплекс в двісті чоловік, реабілітація в комплексі на двісті чоловік – це дуже мало, але хоча б такий комплекс реабілітаційний, який буде включати в себе медичну складову, фізичну складову, апаратну складову, е- нетрадиційну медицину і, звісно, Буковина багата ландшафтами. Буковина конкурентноздатна область поряд з Закарпаттям і Львів, яка може дозволити собі побудувати або знайти в рекреаційній зоні реабілітаційний центр для воїнів.
Депутати кажуть, готові підтримати таку ініціативу. Утім, мова йде про масштабний проєкт, який треба реалізовувати спільно з обласною адміністрацією та за підтримки держави.
Ми плануємо все ж таки створити, розвивати саме такий центр реабілітації на базі четвертої міської лікарні. Це в нас в планах, і я думаю, що це доречно внести зміни в програму охорони здоров'я і спрямувати, ну, фінансування саме на цю послугу, тому що одномоментно створити окремий центр ми, ну, я вважаю, ми не зможемо це зробити без підтримки держави.
Дискутували жваво і, аби не приймати поспішних рішень, відправили проєкт на доопрацювання.
Даний проект рішення викласти В реалізації програми охорони здоров'я. Другим пунктом про те, що використати базу саме Чернівецької територіальної громади. Це може бути і центральна міська лікарня, яку ми декларували, я хочу нагадати місяць назад про те, що її підрозділ, її, який зараз є в Садгорі, так само має бути функціонуючим, він гарно може бути використаним під реабілітацію.
До розгляду змін депутати повернуться вже у травні, а доти мають розробити чіткий алгоритм реалізації програми з урахуванням думок і зауважень фахівців, волонтерів та військових. Між тим, депутатський корпус затвердив зміни до програм «Комфортне місто» і «Сучасне місто», які передбачають благоустрій низки локацій. А ще розглянули питання функціонування модульного містечка у Чернівцях. Зокрема, вирішували, хто буде слідкувати за порядком на території та хто буде за це платити.
Наше прохання було винести на розгляд сесії і е, штатний розпис безпосередньо тих людей у містосервісі, які будуть задіяні для роботи в модульному містечку. Так само і послуги, які будуть надавати, і суми. Чому? Тому що будуть люди, мешканці, мешканці, громадяни України будуть там проживати, вони не будуть мати там реєстрації, але в той же час вони будуть зобов'язані сплачувати за проживання метр квадратний за надання цих послуг.
Внутрішньо переміщені особи тільки будуть платити за послуги містосервіса. І там житлова площа від дев'яти і трьох квадратних метрів до двадцяти семи квадратних метрів – це максимум, коли дві кімнати. Тому сума коштів не буде велика за воду, за світло, за все решту буде платити міська рада.
Також на засіданні підтримали виділення чергової фінансової допомоги Збройним силам України у сумі тридцять мільйонів гривень. Між іншим, порушували питання накладених ер ен бе о санкцій на машзавод. Тож звернулися до президента з проханням зняти обмежувальні заходи з підприємства. Затвердили також нову редакцію молодіжного парламенту при міській раді. Зокрема, депутати прийняли рішення звернутися до міст-побратимів, аби організувати для членів молодіжного парламенту стажування за кордоном. Надалі планують відшукати можливість виплачувати стипендії найактивнішим студентам. Олена Крячко, Діана Чіак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. В Чернівецькій області сьогодні проводять в останній шлях своїх вірних синів, які захищали свободу і незалежність України. Майстру, сержанту Віталію Бойчуку останню шану віддали в селі Селятин. Із молодшим сержантом Миколою Попеску та солдатом Андрієм Березовським прощання відбулось на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Громада села Грушівці нині теж горює за солдатом Віктором Мандзюком. Солдата Дмитра Чернея в останню дорогу провели в селі Магала. Солдату Сергію Войні шану віддали в селі Сербичани. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам.
Ес Бе У спільно з НАБУ викрила в Одесі суддю-хабарницю. Посадовиця організувала схему одержання хабарів за винесення потрібних судових рішень. Задокументовано факт, коли суддя просила неправомірну вигоду у місцевого жителя. Перша частина хабаря сягала чотирьох тисяч доларів. Правоохоронці затримали жінку. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Буковинські прикордонники затримали чоловіка, який представив свідоцтво про народження неіснуючої дитини. Таким чином, двадцятичотирирічний буковинець намагався перетнути українсько-румунський кордон. Так надав на паспортному контролі аж три свідоцтва про народження дітей, одне з яких виявилось липовим. Правоохоронці передали порушника представникам національної поліції. Ес Бе У викрила в'язнів Рівненської колонії, які виманювали гроші у родичів українських військовополонених. Незаконну діяльність організували троє ув'язнених Рівненської виправної колонії, які відбували покарання за тяжкі злочини. Зловмисники знаходили в інтернеті людей, які розшукують своїх близьких, учасників бойових дій, і представлялись їм військовослужбовцями. Вартість таких послуг становила від трьох до майже ста тисяч гривень. Гроші просили переказувати на банківські картки знайомої одного із ув'язнених. Наразі вирішується питання щодо повідомлення фігурантам про підозру.
Освітяни міста провели благодійний ярмарок та концерт на підтримку Збройних сил України. Фоє Чернівецької філармонії заповнене відвідувачами. Люди роздивляються та купують хендмейд-вироби майстрів та вихованців позашкільних закладів. Тут іграшковий пес Патрон, світлодіодна мапа України та ще багато іншого. Катерина Гумена придбала одразу кілька предметів.
Я придбала залюбки декілька лотів, які насправді я планую подарувати діткам, щоб залучити їх до гуртків, тому що ці всі лоти роблені руками людей і майстринь, які викладають дані гуртки.
Ярмарок організували освітяни міськради у рамках заходу до перемоги ведуть наші творчі дороги. Розповідають, виручені кошти передадуть на потреби викладачів, які боронять нашу державу.
Насамперед, ми хочемо зібрати кошти для наших військових освітян, які зараз у лавах З С У. Ось, і окрім того, ми маємо іншу соціальну складову – це дітки-сироти та дітки, які позбавлені батьківської опіки.
Для кожної дитини, яка була присутньою на заході, підготували подарунки та солодощі. Крім ярмарку, у філармонії відбувся благодійний концерт. Вихованці ансамблів та творчих гуртків демонстрували вміння і таланти.
Нема танцю в усім світі, як коломийочка,
Зі сцени лунають гуцульські мотиви. Виконує одинадцятирічний Микола Робуляк. Хлопець каже, радий нарешті виступати, адже ковід та вторгнення росіян призупинили роботу ансамблю.
Коли були карантини, це все е, припинилося на деякий час, е, всі заходи, і було якось як скучно вдома сидіти, а зараз вже відновилося. Я неймовірно щасливий, що маю нагоду станцювати в різних сценах.
Позашкілля відіграє важливу роль у житті дитини, зазначають освітяни. Тому на таких заходах молодь може відкрити для себе нові захоплення і знайти цікаві хобі.
До організації власне самого концерту і ярмарку залучені сім позашкільних закладів Чернівецької міської територіальної громади, але, звичайно, ми не обійшлися би тільки їхніми зусиллями, тому саме до організації залучені керівники і працівники інших закладів загальної середньої освіти.
Попередньо завдяки спонсорам благодійного заходу вже вдалося купити для військових безпілотник. За виручені кошти організатори планують придбати ще необхідне приладдя для наших захисників. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.